Сила змінити світ. Інформатика це дивовижна комбінація технологій, науки і суспільних аспектів, які дійсно роблять її чудовою. Це новий шлях вирішення задач. Інформатика це головоломка. Інформатика складна. Вона змушує думати. Інформатика дуже творча. Це мистецтво. Це весело. Це інший спосіб творчості. Інформатика це майбутнє. Інформатика це круто. Я думаю, це інформатика вибрала мене. Мабуть, якби не робив це в школі, я б займався не так чи інакше. я просто це люблю. це чудове хобі, яким я займаюся з малком. Фактично я стала займатися інформатикою, щоб сподобатись хлопчику. І от як вийшло, хлопчик пішов, а інформатика залишилася. Я записалася на курси для початківців і мені сподобалося. Сініргайсковчилась у старшій школі і мій улюблений вчитель математики. Почав викладати курс програмування з паскалем, бейсиком. Я вирішила записатися, бо той вчитель був моїм улюбленим. Мені дійсно сподобалося, і з того моменту я захопилася інформатикою. Багато людей вважають, що інформатика пов'язана з роботою з комп'ютерами, але це не обов'язково відповідає дійсності. Фактично мало доведеться дійсно мати справу з комп'ютерами. Це більш широка, міждисциплінарна сфера, де комп'ютери використовуються як інструмент для розуміння більшої проблеми або вирішення великої задачі. Інформатика вивчає, як ми можемо краще використовувати комп'ютери, як комп'ютери можуть допомогти нам більше. Це більше розуміння людей, ніж розуміння комп'ютерів знаєте, коли я поступив, я думав: окей, якщо я вчусь на комп'ютерних науках, то я буду тільки друкувати і програмувати. Але насправді це дещо більше. Це привнесення нових ідей, це вирішення проблем, це переміщення інформації. Ви не просто сидите і пишете програму. Вам доведеться стикатися з проблемами, і вам доведеться придумати різні способи долання цих проблем. І це власне і є інформатика. Інформатика є такою наукою, яка застосовується part, до дуже багатьох речей: мистецтво, анімація, багато різних речей, які можуть зацікавити кого завгодно. Я вважаю, дуже важливо мати найширшу перспективу, таким чином, щоб ми могли використати цей інструмент з його повним потенціалом. Думка кожного буде формувати майбутні технології. Зараз ми маємо лише одну групу, яка на це впливає. Однак, коли кожен докладеться до цього, ми отримаємо повністю інший технологічний ландшафт найбільше, що захоплює студентів, на мою думку, це величезний вплив, який вони можуть мати на світ і на суспільство. це можливо здасться трохи дивним, але зовсім ні. і це те, що ви можете дуже легко освоїти. Я ніколи не писав програму у школі. Я не проходив жодних спеціальних курсів. Моя історія така, що на першому курсі мій товариш сказав. Чому тобі не записатись на курс вступ до інформатики? Мені здається, що це те, що мало б тобі сподобатись. Якби я не мав друга, який подумав, що мені сподобається інформатика. Мене б тут не було. І Таких людей дуже багато. Багато людей приходять до коледжу і вперше вибирають курс інформатики. І Нам дуже подобається працювати з такими людьми. На кафедрі є багато керівників для курсів, які ви проходите. Ви маєте керівника, вас підтримує багато людей. У вас ніколи не буде відчуття, що ви не знаєте, що робити. Завжди буде хтось для допомоги. З практичної точки зору, це хороша сфера. Тут велика кількість можливостей, велика кількість робочих місць, компанії просто хочуть наймати розумних людей. Що стільки залишається зробити, так багато складних проблем. Комп'ютерні фахівці щасливі в тому, що на них є попит. І вони, ймовірно, матимуть попит в майбутньому. Це означає, що ми часто отримуємо цілий пакет цікавих пропозицій роботи і, відповідно, непогану зарплату. Компанії фактично приходять сюди, в тут містечко. Вони активно нас залучають, пригощають, проводять з нами інтерв'ю. Це просто чудово. Можливості, які пропонує інформатика, нескінченні так багато такого, що ми ще не знаємо. Так багато що треба з'ясувати. Я думаю, що це чудова сфера, в якій можна працювати прямо зараз.